Твою безмежну милість і любов, яку Ти явив нам до цього часу і тримаєш нас під опікою своєю. І нині ми, о небесний Господь, дякуємо Тобі, що для життя і для побожності святий Ти все дарував через жертву.
Я вдячний Богу за людей, які проводять зі мною час, які, які мають спілкування зі мною. Дякую за свою сім'ю і за те, що Бог мені всьому допомагає, чує мої молитви.
Я вдячний Богу за все, що він нам дав.
За що ви вдячні Богу?
Дякую Богу за те, що Бог відкрився мені, дав мені себе пізнати, що я знаю Його, живого Бога, що я з ним в заповіті, що Він хрестив мене Духом Святим. Я вже в ньому в заповіті, Він свого часу з своєї сторони допомагає мені, і стільки раз я видів руці Його над собою, що Він благословив нас, доми наші, доми діточок наших, благословляє до сьогодні. Мука не зменшується в діжках наших, не бракує горняток олії в нас, в домах діточок наших. Помагає у всьому, журиться про нас, веде нас до царства. І в труднощах, і в проблемах, але Він допомагає у всьому. Йому слава.
Я дякую Богу за все. Я, я дякую Богу за їду. Я дякую Богу за воду. Дякую Богу за їду.
Е, Дякую за друзів, насамперед, щоб е, Бог нас благословив у цьому краї, і також за життя, за дружину, за сім'ю і за все, що Він робить в нашому житті. Я дякую Богу.
Я дякую Богу за мирне небо над нашим краєм і за цей чудовий день, що я тут, що зібралися, приїхали сюди.
Дякую Богу за все, що моя сім'я жива, здорова, що за їду, як Аделька сказала, і за спасіння, що він з нами.
Я дякую Богу за те, що він дав життя, і за те, що він дає життя на небі вічне.
Дякую Богу за смачну їжу. Дякую Богу за цей день. Дякую Богу.
Дякую Богу за Ісуса, наймогутніше ім'я в світі.
Дякую тобі, Господь, за всі твої благословіння, за твою любов, за твою доброту. Господи, за братів, за сестер. Я дякую тобі за врожаї, які ти нам дарував, і за все те, що ти турбуєшся про нас, що ти, Господи, пам'ятаєш про людину. Боже, я дякую тобі за все. Слава тобі, хвала тобі, подяка тобі навіки. Амінь.
Дякую Богу за хліб. Дякую Боже за їжу. Дякую Богові за життя.
Богові дякую за дари, які він мені дав.
Дякую Богові за те, що у світі по статистиці вісімсот мільйонів людей голодує через війни, через всякі болезні, а у нас у державі війна, і ми забезпечені повністю, нас Бог забезпечив всім необхідним, у нас на столах є все. Я вдячний Богові за це дуже-дуже.
Дякую Богу за всі блага, які дає, за життя, за здоров'я, за милість, яку являє до кожної з нас і для мене, для моєї родини, для моїх дітей, внуків. Славлю Бога, величаю, прославляю, що Він відкрився, дав пізнатися і благословляє. Амінь.
Дякую Богу за урожай.
Дякую Богу за їжу.
Дякую Богові за хліб, за воду. Дякую за те, що Він спас за нас на хресті, Він постраждав за нас. Хай звучить завжди йому хвала від нас. Слава йому!
Насамперед я хочу подякувати Богу за те, що у нашій церкві дуже-дуже багато діточок, які можуть прославляти Бога. І це саме більше радує мене на даний час. Амінь.
Дякую Богу за те, що він нас слухає.
Я в першу чергу дякую Богу за сьогоднішній день. А на саме найголовніше це дякую Богу за те, що Він пробудив нас цього ранку і за всі його милості.
Дякую Богу за те, що я його дитина, і за те, що навіть коли ми не вірні, він все одно лишається вірним.
Дякую Богу за це все і за, і за те, що я народилася в цей світ.
Дякую Богу за те, що я його дитя, і за те, що я тут, і за всі всі плоди, що він подарував.
Дякую Богу за сім'ю.
Дякую Богу за квіти і гранати. І стівні.
Дякую Богу за життя.
Дякую Богу за те, що допоміг аж до цього часу. Зберіг мою сім'ю і благословив.
Дякую Богу за життя.
Дякую Богу за овочі.
Дякую Богу за хліб. Я дякую Богу за те, що за хлопчиків.
Я дякую Богу за те, що в мене не стріляють.
Дякую Богу за те, що під час війни у нас сьогодні такий гарний день, що ми маємо День подяки, і дуже багато гостей, і дуже багато є присутніх. Дякую Богу за це.
Я дякую Богу за життя, я дякую Богу за віру, я дякую Богу за все. І хочу я миру. Я хочу, щоб мої внуки спокійно спати лягали і спокійно вставали. Я дякую Богу за все.
Я дякую Богу за все. Я дякую Богу за хліб.
Дякую Богові за дароване спасіння.
Я дякую Богу за те, що тут у Репужинцях немає війни і що в нас тут мирно, тихо над нами. Це дякую, дякую Богу.
Я дякую Богу за його любов, милість, на його благодать у моєму житті, за його незмінну руку і за його незмінність, за те, що він постійно зі мною, куди би я не йшов. Це я дякую.
Я дякую Богові насамперед за Бога, за його безпосередню участь в моєму житті і за його безумовну любов батька.
Дякую Богу за дощі, які падали на нашу землю для того, щоб нам зібрати урожай, для того, щоб мати всі ці плоди і щоб ми мали що їсти і не були голодні.
Я дякую Богу, що ми гарно сьогодні заспівали.
Дякую Богу за життя.
Перше всього, дякую Богу за життя. Це дуже важливо. Дякую Богу за нашу незалежну країну, яку Бог зберіг. Дякую Богу за наших воїнів, які є мужними. Слава Богу за них. Дякую Богу за кожен день, який Він дарує жити, за здоров'я, за сім'ю, дякую Богу. І слава Богу, що є Бог. Бо якби не Бог, то не дай Бог.